Прекрасний турнір, який організовує ФСТ «Колос», він є щорічним. І ми також приділяємо цьому турніру велике значення, тому що до цього турніру долучаються діти із сільської місцевості.
Сьогодні на стадіоні Житомирського агротехнічного коледжу велика спортивна подія – свято сільського спорту Житомирщини з нагоди проведення фінальних змагань 15-го ювілейного обласного футбольного фестивалю серед сільських дитячих команд. Свято проходило під девізом «Даруємо радість дітям». На наші змагання прибуло 50 команд із 16 районів. На наші змагання завітали почесні гості та члени обласного організаційного комітету.
Ми раді сьогодні вітати вас на рідній Житомирщині на щорічному, самому масовому, самому великому спортивному заході футбольних змаганнях.
Звертаюсь до вас, до всіх організаторів цього прекрасного фестивалю «Даруймо радість дітям». Ось уже в 15-те наш навчальний заклад має честь приймати цей фестиваль.
Фінальні змагання 15-го обласного футбольного фестивалю під девізом «Даруймо радість дітям» оголошуються відкритими.
Я хочу на цьому турнірі познайомитися з новими друзями і подружитися. І якщо вони ще приїдуть, наприклад, на цей турнір, то вже знати і дружити з ними. Очікую, що ми займемо перше місце і переможемо. І поїдемо додому з медалями і кубком. І щоб всі нами пишалися.
Молодець.
Ми команда Селищенського спортивного ліцею Житомирської області. Приїхали грати в футбол за перше, третє місця. Бажаємо удачі.
Я хочу подякувати обласному товариству за організацію даного заходу, адже дівчата можуть показати свою майстерність в такому виді спорту, як футбол. Ми маємо непогані досягнення на рівні нашої держави. Вчора ми вернулися з всеукраїнських змагань Ю-15, де в складі збірної команди Житомирської області грали дівчата Селищинського спортивного ліцею. Ми грали з такими сильними командами, як місто Харків, перемогли 3-0, перемогли команди Одеси 2-0. На жаль, поступилися майбутнім чемпіонам команді міста Костополя, але дівчатка набрались досвіду, і даний турнір дасть можливість дівчатам ще більше захоплюватись футболом.
Ми постійно, традиційно приймаємо участь у цих змаганнях і традиційно займаємо високі призові місця. Ми попали в групу, на які ігри, де відбудуться в Гуйві. Це у нас в групі чотири команди: Довбиш, Радомишль, Ружин та Черники. Ці змагання також дають можливість дітям проявити себе, а саме перспективним дітям, щоб їх побачили тренери і далі запросили команди, і щоб вони, може, десь в недалекому майбутньому стали маленькими зірочками.
Матчі проводились майже на всіх футбольних полях Житомирського району. Команди були поділені на групи за віком. Переможці кожної із груп зустрічались у фіналі. У віковій категорії Ю 12-13 перемогу здобула команда «Авангард».